Урок німецької мови 5 клас Гешенке фон Ніколаус. Подарунки від Святого Миколая підготувала Стрижевська Вікторія Феліксівна, вчитель німецької мови Одеського ліцею номер 35 Guten Tag, Wir heute über die vom Доброго дня, діти! Ми поговоримо сьогодні з вами про подарунки від Святого Миколая. Урок за підручником Німецька мова. Автори Світлана Сотникова та Ганна Гоголєва. Thema heißt Nikolaustag. Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку День Святого Миколая. Es gibt viele Sprüche, Reime, Zitate und Lieder von Nikolaustak. Ist nur багато приказок, рим, цитат та пісень про Святого Миколая. Одне з таких римувань є у вас у підручниках. За zwei, друга, Höre den und nach". Прослухай і повтори римування. Stunde 30, Übung 2. Er ist ein guter Mann, das sieht ihm jeder an. Kommt zu uns nach Haus, lieber Nikolaus. 6. Dezember ist Nikolaustag. Alle Jahre kommt er wieder, der heilige Nikolaus. Darum stellen wir zum 6. Dezember den Stiefel raus. 6 грудня день святого Ніколауса. Напередодні, перед тим, як лягати спати біля ліжка, діти кладуть великі шкарпетки для подарунків Ми з вами ознайомилися з історією про Святого Миколая. А зараз давайте затренуємо слова. Де Ніколаус так. День Святого Миколая. Дій Зюсішкайтн. Солодоще. Die Nüsse, Horischke, der heilige Nikolaus, den Zwerthoher Nikolaja? das Geschenk, die Geschenke, Poderunok, Poderunke. Und jetzt machen wir Übung 1, Seite 83. Und jetzt machen wir Übung 1, Seite 83. Хьоге цу он шприх нах. Прослухай і повтори. У цій вправі ми з вами затренуємо вимову окремих звуків, які входять до багатьох слів даної теми. Штуна 30, Übung 1. Das Bild. Das Buch. Das Baby. Der Roboter. Die Farben. Bringen. Beate. Die Puppe. Die Gruppe. Der Computer. Das Computerspiel. Peter. Petra. Lieber. Lustig. Lesen. Der Roller. Der Ball. Leon. Emilie. Nikolaus. Wir arbeiten weiter mit dem Buch. Ми далі з вами працюємо з підручником вправа третя. die die Wörter den Bildern zu und höre die Lösung» Упорядкуй слова відповідно до ілюстрації і прослухай правильну відповідь. Розглянемо деякі іграшки, які можна отримати від Святого Миколая. Запишіть, будь ласка, ці слова. Der Ball – М'яч. Das Buch – книга, das Fahrrad – велосипед, die Puppe – лялька, der Roboter – робот, der Roller – самокат. Але перед виконанням вправи давайте повторимо з вами граматичну тему означені та неозначені артиклі. Іменники в німецькій мові бувають трьох родів чоловічого, середнього та жіночого роду. Іменники вживаються з означеним чи неозначеним артиклем, тому що артикль вказує на рід, число та відмінок іменника. Неозначений артикль у множині не вживається. Розберемо та повторимо з вами зараз означений артикль. Der bestimmte Artikel. Для чоловічого роду артикль der. Для. для середнього роду артикль das. Для. для жіночого роду артикль die. und pluralform та множина артикль die. Неозначений артикль – der unbestimmte Artikel. Для чоловічого роду це артикль ein, який буде співпадати з середнім родом, та для жіночого роду артикль Айне. Повертаючись до вправи номер 3 зверху ми бачимо з вами подані іменники, які вказані з означеним артиклем. Це der Ball, das, Buch, das Fahrrad, die Puppe. Die Die Наше з вами завдання використати ці іменники як наведено у прикладі, але вже використовувати неозначений артикль. Давайте подивимося на приклад, який дан вам нижче, і прочитаємо його. Більт 1 інгола. Картинка перша це самокат. Weiter ist ein Robota. Dali on azwami the robot. So build 2 ist ein Roboter. Зробіть, будь ласка, далі цю вправу самостійно Robota. Zrobi budlaska daly to fravistino e 30, per 3. Bild 1 ist ein roller. Bild 2 ist ein Roboter. Bild 3 ist ein Ball. Bild 4 ist ein Fahrrad. Bild 5 ist eine Puppe. Bild 6 ist ein Buch. Wir arbeiten weiter mit der Übung 4, Amodalisam Fratiumus Pravoe Nummer 4, Geschenke vom Nikolaus, Paderunke wie Zwerthor und Nikolai. Spiel Dialoge nach dem Muster Розіграйте діалог за зразком. Зразок ви можете побачити трішки нижче, але спочатку давайте розберемо тему акузатів. Акузатів знахідний відмінок відповідає на три питання: вен, вас та вогін. Кого, що та куди. В знахідному відмінку змінюється лише артикль чоловічого роду. Інші артиклі не змінюються. Знахідний відмінок, який буде використовуватися у цій вправі з прийменником фюа для. Прийменник фюа вживається з акузатів. В таблиці нам наведено приклад використання прийменника фюа. рід фюодін у дойд. Середній рід: für das oder ein Kind. Жіночий рід: für die oder eine Freundin. І плюраль множина: für die Kinder. Використовуючи цей граматичний матеріал, давайте повернемося до нашої вправи. Розглянемо приклад. Für wen ist das Fahrrad? Das Fahrrad ist für Lena. Для кого велосипед? Велосипед для Ліни. Für wen ist die Schultasche? Для кого шкільний рюкзак? Die Schultasche ist für Tim. Шкільний рюкзак для Тіма. Für wen ist die Puppe? Для кого лялька? Die Puppe ist für Tanya. Лялька для Тані. Наступні діалоги розіграйте, будь ласка, самостійно. Використовуючи граматичний матеріал з попередньої вправи, давайте зробимо з вами зараз п'яту вправу з ваших підручників. So Zaйте і Bunk 5. die richtige варіанти an. позначте хрестиком правильний варіант. Засну 1. Die Hefte sind für mein oder meine Schwester. Зошити so, для моєї сестри. У нас з вами дані два варіанти. Ми повинні вибрати з вами один вірний. Майн mein oder майне швестра. Сестра у нас жіночого роду, тобто ді швестра. Für. Mein oder meine Schwester. Für у нас потребує далі відмінка акузатів. Акузатив, жіночий рід залишається у нас без змін. Тобто буде die eine Schwester. Враховуючи цей момент, ми можемо з вами діти висновку, що для моєї сестри це буде für meine Schwester. Wir weiter, Nummer zwei. Ми йдемо далі. Речення друге. Я зачитаю самостійно ці речення. Ваше завдання вибрати вірний варіант відповіді. Наприкінці цієї вправи ви побачите відповіді і зможете самостійно себе перевірити. Der Kuchen ist… Für mein oder meinen Bruder. Das ist ein Geschenk für mein oder meine Freundin. Der Nikolaus bringt Geschenke für meine oder meinen Schulfreunde. Ist das Fahrrad für dein oder deinen Freund Niklas? Die Puppe ist für den oder das Baby. Die Bücher sind für das oder die Kinder. Für wen ist die Karte? Für mein oder meinen Opa. Der Roller ist für mein oder meinen Cousin. Die Bonbons sind für das oder die Geschwister. Nächste Übung ist Übung 6, Seite 84. Lies den Brief. Gebrauche richtig die Wörter. Höre die Tonaufnahme zur Kontrolle. Prüfe liest, Liste. Stelle die Wörter in die richtige Form. Hör den Audiosatz für Kontrolle. bitte Text ich bitte euch, dass ihr eine neue Audio seht und ihr könnt euch kontrollieren, was ihr wollt. Stunde 30, Übung 6 Lieber Nikolaus, wir alle sind brav. Bring uns bitte schöne Geschenke: Ein Computerspiel für mich, ich spiele sehr gerne Computer. Einen Roboter für meinen Bruder Anton. Er ist noch klein und spielt gern. Einen Rucksack für meine Freundin Lea. Ihr Rucksack ist alt. Farben und einen Pinsel für meinen Freund Leon. Er malt sehr gern. Bücher für meine Freunde Toni und Katja. Sie lesen gern. Einen Ball für das Kind von Tante Emilie. Es spielt gern Ball. Liebe Grüße, Petra. А тепер давайте підведемо підсумки нашого з вами уроку, що ми дізналися про День Святого Миколая. У вправі сьомі нам дані з вами питання до теми, яку ми сьогодні опрацювали. Übung 7, вправа сьома 7. Antworte auf die Fragen. Дай відповіді на запитання. В хаген номер 1 Wer bringt Geschenke? Хто приносить подарунки? Де Ніколаус bringt кишенки. Святий Миколай приносить подарунки. Наступні питання в цій вправі якраз до теми, яку ми сьогодні з вами опрацьовували, це акузотів та прийменник Фюа. В хаген номер 2. Питання друге. der із Der Rucksack. Der Rucksack ist für meine Freundin Lea. Rucksack dla mojei подруги leer. Für wen ist der Ball? Der Ball ist für das Kind von Tante Emilie, dla кого мяч? Мяч dla deteni tidke Emilie. Für wen sind die Farben und der Pinsel? Die Farben und der Pinsel sind für meinen Freund Leon. der Koho Farbe Tapenslik. Farbe Tapenslik. La Druga Leona. Für wen ist das Computerspiel? Das Computerspiel ist für mich. La Koho Computer nach Computer nachra. Für wen ist der Roboter? Der Roboter ist für meinen Bruder Anton. Для кого Robot Робот для Antona брата Für wen sind die Bücher? Die Bücher sind für meine Freunde Tony und Katja. Для кого книги? Книги для

Übung 7. Цю вправу ми з вами опрацювали на уроці. Дайте, будь ласка, ще варіанти відповідей на питання. Та любник 9. І права 9. Einen Brief an den Nikolaus wie in Übung 6. Напиши листа Святому Миколаю, як у правій шостій. Und auf Wiedersehen. Musik